Танцюй, моя мила, просто посеред села. Саме для цього його спалило дотла. Красива у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя мила, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй, як завжди вміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіка, жінок. Танцюй, моя люба, ти заслужила на цей танок. Усі, хто палить тут села, вже давно прокляті й роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Хай під твоїми ногами виростає нова трава, хай будуть нові посілля та нові жнива. Хай там, де ти покажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Хтось мусить тут танцювати, інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але хай ляжуть тут вороги. Танцюй, моя пташко, вперто, без жалю та каяття. Це танець їхньої смерті, а значить, танець твого життя.